Привіт, друзі! Це Павло Себастьянович. І ще раз хочу поговорити про Марію Берлінську і про пости, дописи Арті Грина, відомого артилеріста, відому людину, військового, і її наїзд на Марію Берлінську. Він, до речі, продовжується. Він приходить до неї в коменти, пише. І коли Марія спитала його, а навіщо він це робить? Тобто вона з чотирнадцятого року доброволець створила спільноти, які виробляють дрони, навчають людей керувати дронами. Вона була тою людиною, яка всіх п'ятьох міністрів оборони, які були на її віку, переконувала в необхідності закуповувати дрони і використовувати дрони. Вона переконувала Резнікова, у кого, у якого дрони були весільними і непотрібними в армії. Зараз переконує Умєрова, але безрезультатно. Цим людям, військовим, це не потрібно. Також не потрібно нашим цивільним структурам, прем'єр-міністру, міністру фінансів, не кажучи про Умєрова і Зеленського і всю воєнну ставку. Просто дрони не фінансуються, не виділяються кошти на зброю, на дрони. Ось. І чомусь Арті Грін вирішив мочити Берлінську. Я взагалі, ну, просто так дивлюсь, а він е, спочатку написав, що ходять чутки, що Марію Берлінську хтось кудись хоче призначити. Ну, мова йдеться, мова йде нібито про крісло міністра оборони. Ну, мені важко уявити, що <laughs> в такій корупційній структурі, як зараз, може з'явитися на рівні міністра така людина, чесна, просто чесна людина може з'явитися в кріслі, в кріслі міністра. Тобто, ну, не може просто в цьому уряді бути таких людей. Може, на якомусь там нижчому щаблі, ну і то навряд чи. Тому що, ну, будь-хто, хто заходить в структуру, він вже буде бачити увесь цей хаос, безлад, злодійство. Тому, ну, важко уявити. Але якісь чутки, пише Арті Грин, є, що Арті Грін, що Марію візьмуть до, е, кудись на якусь посаду. Марія написала, що в неї немає ані таких амбіцій, що вона на тому місці, де вона є, вважає себе ефективною і не намагається потрапити куди. Але він написав, що це, Марія каже, що він їй сказав, що це такий превентивний удар.
Ну, такий, от просто так захотілося на всякий случай замочити. Ну, це дуже дивна поведінка. Особливо, ну, мене вразили такі фрази, що Умєров краще, ніж Берлінська. От, ну, це от головне, що Умєров і Резніков, ну всі, хто там був, краще, ніж Берлінська. Своєю поміркованістю, осторожністю, чи я не знаю там чим, що вони краще. І що у Марії немає компетенцій. І от у мене питання, а яких саме компетенцій? Ну в чому полягають компетенції? От коли кажуть, у людини немає компетенцій. Ну потрібно ж написати, у чому саме. Тому що в темі дронів е, компетенцій дуже багато. По-перше, це застосування. От полководческа компетенція, стратегічна компетенція. Да, ну нам тут уже Агіль Рустамзаде за три роки вже проїв плеш в голові всім, хто цікавиться цим питанням. Що повинні бути підрозділи, бригади, де застосуються одночасно далекобійні дрони, дрони середньої дистанції і дрони ближнього бою. Всі ці три типи дронів ми виробляємо. Потрібно просто їх купити. Тобто це перший етап. Другий етап – потрібні всі типи дронів аеророзвідки. І на далеку дистанцію, на середню, і на близьку дистанцію. Тобто все це повинно бути в цьому підрозділі. Або, може, це будуть різні підрозділи, але поруч. Хтось знищує на далеку дистанцію, хтось на середню, а хтось на нулі працює. І таким чином, таким чином ці підрозділи не підпускають ворогу ближче, ніж на сто кілометрів. От на сто кілометрів від лінії фронту, від цього підрозділу не повинно бути жодної живої душі. От така повинна бути стратегія. Хто цього не розуміє? От скажіть, будь ласка, що Берлінська цього не розуміє? І вона, і Люба Шипович про це постійно кажуть, про це застосування всіх видів дронів. Це перший рівень компетенції, ну такий полководческий, стратегічний, як застосовувати дрони. Ну, плюс до цього розміщення дронів по всій території України, щоб до нас не долітали дрони вражеські. Звичайно, там повинні бути і антидронові системи, і вогньовий захист, тобто пушки, кулемети і малі, малі ракети, які знищують все, що літає, і бачать все, що літає. Це повинно бути по всій території України і на лінії фронту. Оце стратегічне бачення. Що, ви думаєте, що в Марії його немає? <laughs> Ну, звичайно, є. Це будь-яка людина зі здоровим глуздом, зі звичайною побутовою логікою розуміє, що це потрібно як і як це потрібно зробити.
Але ж потрібно профінансувати і закупити все це. Потрібно все це нарисувати, намалювати, на калькуляторі порахувати, скільки потрібно чого. Ніхто ж з наших Умєрових і Сирських не знає, скільки потрібно дронів. За останній місяць поставили війська п'ятдесят мавіків. п'ятдесят. Їх можна за три на, на добу витратити. Що це? На сімнадцять діб для одного підрозділу? Це смішно. Коли мільйони потрібні, вони постачають п'ятдесят на місяць. Це смішно. Якщо б була Марія Берлінська, як ви думаєте, скільки було б дронів в армії? Це перше. Перша компетенція, скажімо так, стратегічна полководческа. Друга компетенція техні-, технічна. От, от в чому <laughs> має бути технічна компетенція, чому її немає у Марії? От я, наприклад, інженер-системотехнік. Але я думаю, що в Марії більше компетенцій, ніж в мене по дронах. А які там мають бути компетенції? Ну що там в дронах є? Є корпуси. Як виготовляти корпуси? Да? У нас багато компаній їх виготовляє. Є двіжки, це електромоторчики з пропелерами. Всі теж розуміють, що це таке. Є акумулятор, да? Є електроніка, тобто плати керування польотом і плати, які програмуються там на різні частоти, і всі навороти, які там вже є в електроніці. Ось всі, всі складові. Є програмування, взаємодія роя, там можна наворощ-, наворочувати цю технологію, але які тут потрібні компетенції? От, ну, в чому компетенція складається? Як організувати виробництво? Ну, послухайте, ну, це навіть ну, не смішно. Тобто технічна компетенція в Марії є. Вона веде канал на ProEA, який називається «Про технології». Своя програма. І туди вона запрошує спеців, які все розповідають, як що робити. Якщо якоїсь компетенції в чомусь бракує, Марія завжди може запросити таку людину, і людина їй пояснить, що потрібно зробити. Третя компетенція по дронах – це безпосередньо закупівля. Тобто збір запита, запитів у підрозділів, передача їх наверх Генштаб, з Генштабу Міністерства оборони, Міністерство оборони, Агенція оборонних закупівель і здійснення закупівлі. Ну, що, в цьому немає компетенції у Марії? Я думаю, вона це чудово знає, як організувати весь цей ланцюжок. Тому що вони постачають дрони в армію. Тобто вони збирають донати, купують дрони або виробляють дрони і постачають їх в армію. Вона весь цей ланцюжок вона чудово знає. Тобто компетенція забезпечення армії в Марії теж є.
Що ще? Яка компетенція потрібна для роботи з дронами? Імпортні закупівлі чи що? Ну це ж не так все важко. Тобто знання простих принципів звільняє від знання багатьох деталей. І Марія всіми цими компетенціями, звичайно, володіє. Може, як політик вона не володіє якимись компетенціями. Задача політика не дуже складна. Називати добро добром, зло злом. І створювати таку систему в країні, яка заохочує добро і карає зло. Все. Ось робота політика. Називати добро добром, зло злом, дерьмо дерьмом. І заходити у владу і робити таку систему, яка заохочує добро і карає зло. Все. Це не так складно. А зараз що коїться з фінансуванням? Ну це жах. Просто не фінансується війна. Я думаю, якщо б Марія Берлінська була міністром оборони, вона там змогла відстояти перед прем'єром, перед міністром фінансів інтереси українського народу, інтереси української армії. Це я впевнений на сто відсотків. Що стосується того, а чого прагне сама Марія, я не знаю, я від неї не чув прагнення стати міністром оборони. Мені здається, що Марія прагне створити якусь інженерну структуру, структуру, яка буде відповідати за технології, за розробку нових технологій, за розбор, розробку нових виробів, за стандартизацію, за масове виробництво. Тобто, ну, всі її гості в студії – це фактично працівники такого центру. Ми всіх знаємо. Тобто це повинні бути люди, які розбираються в темі. Зараз в Міністерстві оборони таких людей немає. В Агентстві оборонних закупівель немає. Немає, от просто немає такого рівня людей. Тому якщо буде створений такий інженерний центр, який я не знаю, де він має бути, в складі Міністерства оборони, в складі Генерального штабу, це виведений за межі цих органів. Але ж головна проблема, знову повертаюся, немає фінансування. От головне. Тобто у нас Залужний фоткається з Пишним і не розуміє, що ця людина кожного року десять мільярдів з грошей, які к нам прислали на допомогу, на яких ми маємо захищатися, просто кладе до себе в копілочку. Копеечка к копеечке, шаг к шагу. І Залужний не розуміє, десять мільярдів доларів на рік.
Важко уявити, які, яку кількість зброї можна було б купити на це. І прямо зараз, хоча от нехай Пишний ці гроші поклав там свій золотовалютний резерв, але він мав створити інструменти, фінансові інструменти, щоб агенція оборонних закупівель могла контрактувати все, що потрібно. Не чекати, коли там з бюджету виділять якісь кошти. Це повинна бути спеціальна програма Національного банку фінансування е, воєнно-промислового комплексу. Ось що повинно статися. Тобто фінансові інструменти мають бути створені. І фінансуватися має все, що потрібно армії. Звичайно, такий інженерний відділ має довести командуванню ефективність. А ефективність доводиться дуже легко, тому що дрони ведуть зйомку. Всюди, де дрони діють, є зйомка. Аеророзвідка знімає, як працюють дрони. Сам дрон знімає. Є факти ефективності. Жодний артилерійський підрозділ не зможе по ефективності перегнати таку команду дронщиків. Ну це ж все ж зрозуміло. Ну. Один снаряд коштує там три тисячі євро, дрон коштує п'ятсот євро. Зараз будуть ще дешевші дрони, по сто євро. З самонаведенням. Я кажу, це, ця технологія розвивається дуже швидко. І все є все дешевше і дешевше. Потрібно просто залити цю галузь грошима. І це повинні були зробити і прем'єр-міністр, і міністр фінансів. І Умєров повинен це відстояти, але він цього не робить. Тому Марія Берлинська на будь-якому пості, на пості прем'єра, на пості, на посаді міністра оборони, на посаді міністра фінансів, де завгодно. До речі, я вважаю, що зараз повинні в центрі бути чотири міністерства: оборони, фінансів, юстиції і е, міжнародних справ. І там повинні бути військові. От на всіх цих посадах повинні бути добровольці, які в двадцять другому році пішли на фронт, а потім повернулися. Саме вони, серед них ми повинні обрати міністрів цих чотирьох. І це буде кабінет, воєнний кабінет міністрів. Коли очолять люди, які знають, що потрібно на фронті, які знають, як почувається людина, яка прийшла з війни. От такі люди повинні стати міністрами. Отак от повинно бути. А в нас хто очолює міністерство? І зараз створюють. Досі існують двадцять міністерств. двадцять міністерств! двадцять! Витрачається зайві двісті п'ятдесят мільярдів гривень на Міністерство мирного часу. Тобто це міністерство, на яке виділяли гроші там в двадцять першому, двадцять другому році планували, зараз виділяється на них, на тилові міністерства, на двісті п'ятдесят мільярдів більше, ніж до війни.
Ось вам і весь результат цього кримінального бюрократичного апарату. А ви кажете, що у Берлінської немає якихось там компетенцій. Ну це смішно. Компетенція політика, ще раз кажу, політик – це людина, яка створює умови життя, створює умови для реалізації, для самореалізації. Політик – це не... Політик відрізняється від бізнесмена тим, що бізнесмен створює умови для власного прибутку. Він створює умови для себе. Він ринок налаштовує під себе для того, щоб отримати прибуток максимальний. Всі маркетингові стратегії, рекламні кампанії, все налаштовано на те, щоб збільшити свій прибуток. А робота політика полягає в тому, щоб збільшити прибуток інших, всіх, хто за, поза політикою. От всіх людей, які живуть в країні, задача політика – збільшити їх прибуток, щоб всі вони стали багатше. Кожен пенсіонер, щоб став багатше. От про Хав'єра Мілея багато зараз кажуть, але упускають з виду, що він зробив першим кроком. Зменшив кількість чиновників і збільшив пенсії. От уявіть собі, да? Його там вважають ким там лібертаріанцем. Це просто здоровий глузд. Ну не може людина на дві з половиною тисячі жити. А якась там заступник міністра соціальної політики отримує на рік три мільйони гривень. Ну як так може бути? три мільйони гривень, тобто двісті п'ятдесят тисяч на місяць, отримує якась там людина, яка все своє життя провела в державному секторі. А пенсіонер дві з половиною тисячі. В сто разів. Це кримінал? Ну це ж кримінал. Ми дивимось, такі дівчини якісь там сидять на посадах міністрів, міністр, замміністрів. І просто грабують свій народ. Грабують. Це ж пограбунок. Коли ви собі призначаєте двісті п'ятдесят тисяч, а пенсіонеру дві з половиною тисячі. Тому всі компетенції, які потрібні для того, щоб очолити якесь міністерство чи якусь інженерну службу, у Марії, звичайно, є. І якщо така людина очолить якесь там відомство, це буде щастя для України. От такий мой, мій вердикт. Не забувайте заходити на сторінку нашої петиції «сім кроків до перемоги». Там, до речі, два пункти. Це скорочення державного апарату перший, і другий, що посади в державному апараті мають зайняти люди, які добровольцями пішли на фронт. Тобто вони вже довели свою державність, свою державницьку позицію. А ці люди, які зараз займають ці посади, повинні зайняти їх місця або просто звільнитися. Ви ж знаєте, я проти е, примусової мобілізації, виключно Мотивація грошима, гарним колективом, великою кількістю озброєнь і високим рівнем навчання, щоб людина, коли навчалася, вона відчувала, що вона готова. От коли людина вже готова йти на нуль, готова вбивати, тоді можна її туди пускати. А так ми просто знищуємо свій народ, своє населення. Воно просто сточується. Підписуйте петицію, донатьте на платформу і на підтримку мого каналу теж, якщо є можливість. Пока.